Усім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні в нас 19 лютого, і я хочу вам показати сьогодні свої процеси. Сьогодні в нас неділя. Я хочу вам показати свої процеси, що я хочу завершити за цей тиждень. Ну, давайте так, до кінця місяця. Так, тут залишається якихось там 9 днів. Ось, тому трішечки більше, ніж за тиждень. Але те, що я хочу завершити, і процеси, які б я хотіла розпочати. І вже в наступному відео я розкажу, що я планую в'язати навесні. Ось, давайте, що я хочу завершити. Це всього-навсього два процеси, тому що, дякуючи нашим ЗСУ і Богу, що я взагалі можу в'язати, дозволити собі таку розкіш займатися улюбленою справою. Ну, тому що робота є робота, і роботу свою я люблю не менше, ніж в'язання. Тому на моє hobby в мене не так багато часу, як би мені хотілося. Давайте розпочнемо з того, що я хочу обов'язково завершити за цей тиждень. Взагалі, я планувала цей виріб завершити за 2 дні, за вихідні. Ось, але ні сьогодні, ні вчора я не в'язала зовсім. Ось, хоча сьогодні я все ж планую пов'язати і непогано продвинути цей виріб. Що ж це? Це джемпер для Марії із пряжі Alize Merino Royal. На жаль, етикетки під боком в мене немає, і номер кольору я вам не скажу. Але я думаю, що якщо я завершу ці два процеси, то я якесь буду підсумкове таке відео знімати і там уже детально покажу, да, що за пряжа і який це колір. Це 100% вовна мериносова на 50 грамів 100 метрів. Ось такий джемпер. Він, точніше, навіть це не джемпер, це светр. Він у мене зв'язаний практично до різинки. І що я подумала? Я подумала, що мені потрібно знайти заглушки і вив'язати рукава, щоб вони були достатньої довжини, а потім повернутися до низу і всю пряжу, яка в мене залишиться, вив'язати в різинку. Тому що якщо в мене пряжі з рукавів не залишиться, тому що в мене залишається один цілий моток. Якщо у мене пряжі з рукавів не залишається, то я буду починати вже в'язати різинку. Тоді це буде джемпер на зараз. Ось.
А якщо в мене пряжа з рукавів залишиться, то я зможу залишками ще дов'язати вниз, щоб цей джемпер, ну, прослугував нам трішечки довше, тому що в'яжу я його достатньо довго. Ось, і, ну, взагалі цей джемпер весь можна зв'язати за 3-4 дні, але ж. Ось, тому ось така в мене зараз ситуація. Мені потрібно знайти заглушки для цих спиць, зняти спиці. А все тому, що інші спиці я віднесла на роботу, тому що ми там в'яжемо <laughs> такі міні-іграшки, в'яжемо, шиємо ось міні-іграшки для занять. Так? І тому я забрала туди спиці, тому що нам потрібно зв'язати. Ми там з фетру дівчатка шили іграшки. І не іграшки, а овочі. І тепер нам потрібно зв'язати город, <laughs> так, куди ті овочі саджати. Ось нам потрібно просто полотно таке зв'язати, щоб складати туди овочі. Так? Тому я забрала туди спиці свої 3,5, і це єдині, які в мене залишились вдома, це зйомні спиці. Ось в понеділок я прийду і мені потрібно буде зв'язати те полотно для того, щоб потім забрати спиці додому. Ось, тому що в мене було багато планів на них. І тепер в мене нема чим почати в'язати новий процес. Ну, я просто завершу це і почну новий. Так, далі, наступний процес, який я хочу завершити за цей місяць, це шкарпетки чоловічі. Ось такі із пряжі Alize Superwash або на Кобоху. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Етикеток, знову ж таки, під руками немає, тому що вони складені в коробці в кімнаті, там, де спить Марія. А заради того, щоб показати вам етикетку, яку я вже декілька разів показувала, я ходити туди не буду, тому що мені потрібно, щоб Марійка поспала, виспалась і була в гарному настрої. Ось саме тому ці шкарпетки я завершу і вже в якомусь підсумковому в такому відео я покажу їх, так?
Ось, тому мені ще потрібно завершити шкарпетки. Це шкарпетки чоловічі. Ну, тому що буде як із цим светром, так? Вже скоро не буде куди його носити. Ось так само і зі шкарпетками. Вже скоро весна і не буде сенсу їх кудись передавати. Хоча весною і літом, і восени ранньою осінню я все ж буду в'язати шкарпетки, нав'язувати їх для того, щоб передати потім, коли похолодніше, коли буде сезон шкарпеток, щоб їх передати, щоб не було в мене так, як цього року, я нічого не встигаю, а хочеться щось встигати, а не встигаю взагалі нічого, і це дуже засмучує. Ось. Тому за ці шкарпетки я також візьмусь і буду їх старатися в'язати і завершити. Це <laughs> всі роботи, які мають стати готовими. Я, звісно, буду дуже рада, якщо я встигну ще щось, але в цьому я дуже-дуже сумніваюсь. Далі. Ось цю пряжу я вже вам показувала. Коли я завершу ось цей джемпер в'язати, я візьмусь за светр для Олександра. Ось я йому вже давно його обіцяю і все ніяк не зв'яжу. Це пряжа Alize Lana Gold класична. На 100 грамів тут 240 метрів. 55 колір, 49% шерсть, 51, 49% вовна, 51 акрил. І у мене буде ще дві пряжі, одна меланжева, одна світло-сіра. Ось. І ще одна пряжа, точно така ж сама, але тут номер кольору в нас 166. Ось це буде кардиган для Марії. Я, коли купувала її, думала в'язати. Що я думала в'язати? Я думала в'язати костюм. Але, як показала практика цього року, нам нема куди носити в'язані костюми. А все тому, що в садочку. Дякувати Богу, <laughs> що в такий складний час в садочку у них дуже-дуже тепло. Завдяки тому, що Цього року їм зробили теплу підлогу, то коли були екстрені відключення котелень і було світло, в них все одно було тепло, тому що була тепла підлога. І коли вимикали світло 2 через 2, то все одно за 2 години підлога нагрівалася, і ще десь приблизно годину вона тримала, ну, тепле, ну, вона була теплою, що дуже круто. Дуже-дуже круто, тому що дуже тепло діткам. Ось, і те, що я чула, що в інших садочках діти просто замерзають, то в нас, дякувати Богу, в нас тепло було. Тому в'язаний костюм цього року нам зовсім не знадобився. Ми його вчора навіть, дітки їздили до бабусі, ось їх тато завозив, і вдягнули в'язаний костюм, тому що нам просто нема більше куди його вдягати, тому що в садочку тепло. Ось, тому з цієї пряжі, то все до чого я, так? Ця пряжа купувалась на костюм на черговий, але так як, в принципі, він нам уже не потрібен, ну, я ще подумаю, у мене ще є бежева пряжа. Можливо, на весну якийсь в'язаний напіввовняний костюм нам би і не завадив, тому що все-таки потім ми знімемо теплий комбінезон, вдягнемо куртку і, в принципі, ну ось, як я пам'ятаю, як ми гуляли в минулому році, нам було достатньо комфортно в куртці і у в'язаних штанах. Тому що я подумаю, можливо, я ще один на зміну тому рожевому костюму все ж таки зв'яжу. Але це вже буде на весну, десь приблизно на квітень, так? Коли вже знімуться теплі куртки і теплі штани, теплі комбінезони, точніше. Ось, але саме з цього кольору я хочу зв'язати кардиган. Звісно, що мені не вистачить тут і на кардиган, і на штани. Ну, я так думаю. Хоча, в принципі, може і вистачити. Я зараз так задумалась. Ну, я спочатку зв'яжу кардиган, а потім уже подумаю про штани до цього кардигана. Я нарешті хочу зв'язати для дитини кардиган платочною в'язкою, тому що я ніяк його не зв'яжу. Не знаю чому, але постійно я відкладаю, постійно В мене щось з часом. І я то починаю, то розпускаю. Я починала такий кардиган в'язати ще своєму племіннику Тимуру. Уже, дякувати Богу, Тимуру п'ятий рік. Звісно, йому вже такий кардиган не потрібен. Я його починала в'язати ще 4 роки тому. Ось, і Марії вже 2, а кардигана ще досі нема. Мама щось взагалі в'яже і кудись свої в'язальні забаганки, які я так хотіла зв'язати, чомусь не реалізовує. Я тут досі шкодую, що я так і не зв'язала Марії жодного комбінезону толкового. Ми доношували той комбінезон, який я в'язала для племінника. Дякувати Богу, що в мене вистачило на це часу. Не знаю, що я в'яжу, але постійно в'яжу щось не те. Тому, щоб просто не впустити таку ідею, не знову ж таки, дитина не переросла те, що мама хоче зв'язати, щоб в мене не було таких нереалізованих моїх ідей, тому що комбінезони я в'язала всім, крім своїх дітей чомусь. Незрозуміло чому, так? Ось, і тепер я хочу зв'язати комбінезон, а мені вже нема кому його в'язати, тому що, ну, якби який Марії вже комбінезон. Дитина вже переросла і памперси, і все на світі, а тут мама її запхне у в'язаний комбінезон. Ну, це максимально дивно, звісно ж. Я не буду такого робити. Потрібно просто навчитися в'язати речі по віку. І кардигану таки бути. Бути кардигану. Мабуть, я його почну в'язати на спицях номер 3,75. Вони в мене вільні, тому я можу на них розпочати цю роботу і в'язати. Ось. Я думаю, що це буде пріоритетною роботою березня місяця. І вже в березні, ну, це я вже в березні детально розкажу, але такий анонсик невеличкий. В березні я почну в'язати вже якісь сукеньки, знову ж таки, так, тому що, ну, дитина скоро виросте і буде їй не до цього. Якісь сукеньки, якісь панамки, шляпки хочу цього літа, щоб і сукенька, і шляпка була, і сарафани якісь. Ну, загалом я хочу, щоб у Марії в гардеробі були якісь в'язані речі, ну, хоча б для того, щоб наробити яскравих, красивих фото. Я так милуюся гарними фото, а сама в'яжу і чомусь, <laughs> я ж кажу, в'яжу щось постійно Не те. Тому <laughs> буду починати в'язати те, що потрібно, і те, що дійсно перенесе користь. Розпочнемо нарешті з кардигана і з джемпера для Олександра, тому що я йому стільки цей джемпер обіцяю і ніяк його не розпочну і не зв'яжу. Ну, цей джемпер, скажімо так, він потрібен більше також на весну, тому що зараз поки що є що одягати, звісно ж. Ось, а на весну, так, коли вже можна буде вдягнути якусь вітровочку, буде дуже-дуже доречно. Ось. Ну, звісно ж, не на тепло, так? Напіввовняний джемпер ми будемо в'язати. Не на теплу весну, десь на березень. Ось, і кардиган для Маші. Такий невеликий анонс зробила, так що буду в'язати в березні. Але це, звісно, не все. Я планую в березні взяти невелику відпустку, і в мене буде декілька, <laughs> можна сказати, вільних днів, щоб пов'язати. І за ці дні я хочу нав'язатися просто досхочу, щоб потім спокійно працювати. Хоча і так, звісно, я працюю спокійно, і про в'язання я згадую тільки, коли в мене є вільна хвилиночка. Так, на цьому в мене все. Це такі плани в мене. Я сподіваюся, що вони дуже швидко реалізуються. Я ось дивлюсь на цей колір, і мені вже хочеться розпочати в'язати. Тому зараз я візьмуся за ось цей процес для того, щоб розпочати наступні свої процеси. Ось, на цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. Пишіть, що ви в'яжете, що плануєте в'язати, пишіть. Всім гарного дня і всім пока-пока!